Чи знали ви, що сучасні технології дозволяють не лише доглядати за шкірою, а й повертати їй природний колір? Bella Aurora Repigment 12 Plus – це справжня революція в лікуванні білих плям. Хочете дізнатися, як це працює? Дивіться до кінця, і ви будете вражені результатами. Це не просто крем, це науковий прорив у боротьбі з гіпопігментацією. Завдяки інноваційній формулі Repigma12TM він блокує білок, який викликає депігментацію, і стимулює клітини меланоцити, повертаючи шкірі її природний рівень меланіну. Продукт містить 12 амінокислот, які працюють разом, щоб зберігати активність меланоцитів. Ацетилгексапептид-1 – це біоміметичний пептид, що стимулює вироблення меланіну. Равликовий муцин – швидка регенерація, покращення текстури шкіри та зменшення плям. Як застосовувати? Двічі на день. І уражені ділянки почнуть репігментуватися уже за 3 місяці. А для кращого результату обов'язково перебувайте на сонці і доповнюйте свій догляд сонцезахисними засобами. Результати, які говорять самі за себе. Плюс 144% збільшення синтезу меланіну, плюс 137% активація ферменту тирозинази, плюс 100% репігментації у комбінації з ультрафіолетовим випромінюванням. Bella Aurora Repigment 12 Plus – це більше, ніж догляд. Це рішення, яке повертає впевненість у своїй шкірі. Відчуйте різницю вже сьогодні, і нехай ваша шкіра сяє, як ніколи раніше.